Поема «Кавказ». Тарас Григорович Шевченко. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю пролиті. Споконвіку Прометея там орел карає. Щодень Божий добрі ребра серце розриває. Розриває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живого і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб на суші замісить кровавим потом і сльозами, кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віримо Твоїй силі і Духу Святому, встане правда, встане воля, і Тобі одному помоляться всі язики во віки віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, отам-то, милостивий ми, на нагодованої голу застукали сердечну волю. Та й цькуємо, лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів безстало з дітьми і внуками, втопить сльозах удов'їх, а дівочих пролито тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз. Не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава фортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава, слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Чурик і сакля – все твоє. Воно не прошене, не дане, ніхто не возьме своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас на те письменні ми читаєм Божі глаголи, і від високої тюрми та до високого престолу усі ми в золоті і голі. До нас науку ми навчим, по чому хліб і сіль по чим. Ми християни. Храми, школи, усе добро. Сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле, чого вона стоїть у вам, не вами дана, чому ви вам платить за сонце не повинні? Та ми ж не погані, ми настоящі християни, ми малим ситі. А за те, якби ви з нами подружились, ми багато в дечому навчились. У нас же світа не з одне, одна Сибір несходима, а тюрм, а люду що лічить? Он молдавана до фіна, на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас святую Біблію читає святий чернець та научає, що цар якийсь то свині пас та дружну жінку взяв до себе, а другого вбив, тепер на небі. От бачите, такі у нас сидять, ви ще темні, святим Христом не просвящені. У нас дири, дири та дай, і просто рай, хоч і рідню всю забирай. Ох, чого ж то ми не вміємо? І зорі лічим, гречку сієм, французів граєм, французів лаєм, або у карти програєм, таких денерів, а хрещених таких простих. Ми не гріш, ми не гріш паники нас Боже, щоб крадне перекупить, як ті жиди. Ми по закону. По закону апостола ви любите брата, свої слови, лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону. Досі на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся? Христе, Сину Божий, за нас добре, чи за слово істини, чи може, щоб без тебе насміхались? Воно так і сталося, і храм, і ікони, і ставники, і ми і перед образом твоїм неутомленні поклони. За кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просить, і потім дар тобі прилосить з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще хочем других просвітити, сонце правди показати. Сліпим бачиш, діти. Все покажем, тільки дайте, як і плести кнути узлуваті, як мурувати тюрми, все покажем. Тільки віддайте свої сині гори, останнє, бо вже забрали. І поле, і море. І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове милий, не за Україну, а за її ката довелося пролить кров ворожу, провелось випить з московської чаші, московську отруту.
О, друже мій любий, мій Якове милий, з усією душею над Україною літай, літай з козаками понад берегами розриті могили в степу назирай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму, нехай ростуть і з вітром говорить. Вітер тихий з України понесе росою мої думи аж до тебе, братньою сльозою. Ти їх, друже, споминаєш, тихо прочитаєш і могили, степи, море, і мене згадаєш.